Ситуація на Запорізькій атомній електростанції вкрай загрозлива. Про це офіційно заявляють в Енергоатомі, бо ж зараз на станції усім керують так звані представники Росатому. То й очікувати від них, ну, власне, чого можна очікувати, самі розумієте. А отже, не виключена і аварія. Про це днями говорив і президент Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу NBC. Він вважає, що після підриву росіянами Каховської дамби російські загарбники візьмуться із електростанцію, бо це остання кнопка шантажу. Бо ж таким чином прагнуть дестабілізувати ще більше ситуацію і в Україні, і змусити світ натиснути на нас, аби якнайшвидше закінчити війну на умовах окупантів.
Зараз доєднуємо до розмови Олега Корікова, це виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Наші вітання вам.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і усім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Пане Олеже, скажіть, по ситуації на Запорізькій атомній електростанції станом на цю мить, якою є вона, зважаючи на відсутність доступу туди наших спеціалістів, на заяви і присутність, і, до речі, яку саме присутність представників МАГАТЕ, що там відбувається по факту? От зараз, 18:45, що вам відомо?
Дякую за запитання. Значить, в нас зараз Запорізька атомна електростанція працює фактично за відсутності Каховського водосховища, тобто за відсутності можливості поповнити свої водні ресурси. Значить, ми свого часу аналізували варіант, скажімо, коли дізнались про те, що замінована гребля Каховської ГЕС, опрацьовували варіант безпечної експлуатації в умовах відсутності Каховського водосховища. Були розроблені, проаналізований стан безпеки, розроблені низка заходів експлуатуючої організації, і наразі енергоблоки знаходяться в зупиненому стані, тому за умови подальшого перебування енергоблоків в зупиненому стані і виконання низки заходів, які були проаналізовані і підготовлені, безпечна експлуатація Запорізької АЕС можливо забезпечити, я маю на увазі непошкодження ядерного палива, яке знаходиться в активних зонах реакторів у басейнах витримки протягом кількох місяців. Тобто, значить, наразі, станом на зараз змінилось склад місії МАГАТЕ, тобто замість там двох або трьох там спеціалістів, коли працювали раніше, тепер чотири спеціалісти, з них два інспектори по гарантіям, два інспектори з ядерної та радіаційної безпеки. Тобто ми і вони за, скажімо так, командою генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Маріано Гроссі моніторять стан виконання цих, скажімо, нових п'яти принципів і відповідно інформують суспільства, скажімо так, через центральний офіс МАГАТЕ про стан, скажімо, ядерної та радіаційної безпеки на Запорізькій атомній електростанції. Енергоблок 5 продовжує знаходитись в стані гарячий зупин. Це зухвале невиконання рішення органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки, тобто наше, про те, що в умовах, коли порушуються норми правил і стандарти, інспектор має право, навіть обов'язок обмежити діяльність підприємства до усунення, скажімо так, причин, з яких не виконуються норми правил і стандарти.
Пане Олеже,
Відповідно, наша інспекція видала розпорядження про переведення негайне невідкладне енергоблоку номер 5 в стан холодний зупин, але це виконання цього розпорядження заблоковано фактично окупаційною адміністрацією Запорізької атомної електростанції.
Пане Олеже, так.
Ми цей ганебний випадок комунікуємо на, скажімо так, міжнародне, скажімо, коло суспільства, відповідно, і тобто станом на зараз проводиться така роз'яснювальна робота.
Пане Олеже, я все ж таки спитаю, тому що хочу поточнити у вас. Експерти і колеги ваші кажуть, що власне питання не стільки у воді на Запорізькій атомній електростанції, бо, мовляв, води умовно мало би вистачити навіть раптом, якщо, то можна її охолоджувати з Дніпра. Питання в насосах, які раптом би перестали працювати, от тоді буде біда і постраждає мільярд людей і 40 країн. А за яких обставин насоси можуть вийти з ладу?
Я би почав з того, що з перших днів окупації був зруйнований фактично один з принципів – це контроль легітимного оператора над атомною електростанцією. Атомна електростанція попала під контроль окупантів, в яких зовсім інші цілі, а не безпечна експлуатація атомної електростанції. Тобто в них які завгодно цілі: укриття для своїх, скажімо так, зброї, вибухівки, створення військової бази, якась там пропаганда, ще щось, але не безпечна експлуатація. Тому на Запорізьку АЕС отримали, скажімо, можливість дістатись не тільки ті, хто вносить безпосередній внесок в безпечну експлуатацію АЕС, як це за звичайних умов робиться на будь-якій атомній електростанції, а військові, пропагандисти, значить, якісь там блогери, ще невідомо хто. Натомість український персонал, який має відповідну кваліфікацію і, скажімо так, відданий безпеці, йому блокують пропуска у зв'язку з тим, що в них немає російських паспортів. Так от, завершуючи відповідь на питання, Ваше найбільш такий критичний, скажімо, компонент тут і ризик – це те, що станція під контролем фактично збройних терористів, які можуть віддати будь-який наказ, включити насоси чи не включити насоси, подати струм або не подати струм. Тобто, і, скажімо так, наслідки можуть бути будь-які. В умовах відповідального керівництва, в умовах передбачуваного керівництва є можливість, скажімо так, без пошкоджень палива і без, скажімо, наслідків радіаційних пройти цей, скажімо, непростий дуже режим експлуатації.
Пане Олеже, я правильно розумію, що представники Міжнародного агентства з атомної енергії, ну, по суті, змирились, мабуть, з тим, що озброєння і техніка знаходяться на території ЗАЕС, бо жодним чином не можуть повпливати на терористів, які станцію захопили, і, типу, тепер це як даність уже сприймають і не більше. Чи ні, у кожному своєму звіті вони прям наголошують на тому, що це є акт ядерного тероризму.
Ну, дивіться, МАГАТЕ, в них виключно технічний мандат, тобто в них немає зброї для того, щоб допомогти Україні виконати геть окупантів Запорізької АЕС. Вони, відповідно, присутні на Запорізькій АЕС на запрошення України, до речі. І на умовах України моніторять ситуацію, передають інформацію, і інформація правдива стає, скажімо, доступною для суспільства, для країн-членів МАГАТЕ. Тобто, от те, що вони можуть зробити. На наш погляд, вони могли б робити більше, могли б більш рішуче, скажімо так, засуджувати ці прояви ядерного тероризму і шантажу. Але от насправді могло би бути набагато гірше, деякі кажуть.
А вам відомо, їм дають доступ до всього, до чого вони хочуть доступ отримати? Оцим чотирьом представникам МАГАТЕ, чи ні, їм, ну, там, кістку умовно кинули і все, використовуйте це у звіті?
Я так відповім, що рашисти не звикли експлуатувати свої атомні електростанції в умовах перебування МАГАТЕ на АЕС. Тобто МАГАТЕ не моніторять Росію, не моніторять, значить, Сполучені Штати, тобто ядерні країни. І зараз, коли представники окупантів знаходяться на Запорізькій АЕС, то для них це дуже незручно, коли МАГАТЕ моніторить їх роботу. Тобто це свого роду тиск такий. Але вони, МАГАТЕ діє на умовах так, як вони звичайно діють в Україні або в будь-якій іншій без'ядерній країні. Тобто запитують про доступ в ті чи інші приміщення. На жаль, станція дуже великим чином мілітаризована, і рашисти не дозволяють відвідувати представникам МАГАТЕ всі без виключення приміщення, оскільки вони, ну, там є в них питання мілітаризації. Але ці речі, які МАГАТЕ бачать, я маю на увазі, наприклад, про те, що зброя вибухівка розміщена в енергоблоці номер 4, в машинному залі, в енергоблоках 1 і 2, що приміщення виробничі фактично перетворюються на укриття для військової техніки, то про це нам МАГАТЕ повідомляло, і ми про це, відповідно, також інформуємо суспільство. На жаль, обмежують доступ МАГАТЕ рашистські окупанти.
Пане Олеже, зараз маємо інформацію про ядерну зброю в Білорусі. От вчора диктатор російський Путін запевнив, що вже перші, як він сказав, перші снаряди вже ж поїхали в Білорусь. Ну і, власне, якщо можна, міф чи правда, те, що ми, використовуючи ту зброю зі збідненим ураном, яку нам готові надати іноземні партнери, перетворимося на країну імпотентів і там, де нічого не буде родити, і повністю всю в пустелю. Міф чи правда?
Спростовуємо фейки. Перед вашою відповіддю Сумська область, там так само оголошена повітряна тривога. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту, не нехтуйте цією інформацією. Пане Олеже, ваша відповідь.
По збідненому урану я взагалі-то не військовий, я атомний інженер, і ми регулюємо цивільне використання ядерної енергії, я маю на увазі Державна інспекція ядерного регулювання, яку я маю честь очолювати. Але так просто з свого, скажімо так, загального сприйняття, то збіднений уран – це жодної шкоди, скажімо так, ядерної чи там радіаційної небезпеки він не несе. Це просто, скажімо, боєприпаси, які залишаються там, де вони там попали. Тобто, ну, але це такі речі військові, будь ласка, тут, скажімо, це не моя компетенція.
Угу.
Дякую.
А що у нас з вивезенням ядерного палива взагалі в Україні? Чи вивозили ми протягом військових дій і яка ситуація на зараз? Знаємо, що йшлося про побудову сховища, власне, на території України. Яка його доля?
Дякую за запитання. Відповідно на виконання наших міжнародних зобов'язань, це, значить, наш такий стратегічний напрямок безпечне зберігання відпрацьованого ядерного палива в централізованому сховищі відпрацьованого ядерного палива. Україна багато років будувала це сховище, пройшла відповідні процедури, і ми, орган регулювання ядерної та радіаційної безпеки, надали окремий дозвіл на етап введення в експлуатацію цього сховища ще в квітні 2022 року експлуатуючій організації державному підприємству НАЕК «Енергоатом». І НАЕК «Енергоатом» крок за кроком виконує заходи з введення в експлуатацію сховища відпрацьованого ядерного палива. І станом на сьогодні воно відповідно вводиться в Відбувається введення в експлуатацію, тобто відбувається транспортування відповідно палива в установленому порядку. Тобто більш детальну інформацію, будь ласка, можете запитати в експлуатуючій організації. Дякую.
Дніпропетровська область, там так само тривога повітряна оголошена, і Харківська область буквально щойно теж тривога почала лунати і там. Будь ласка, не нехтуйте цими даними, знаходьтесь в укриттях і цивільного захисту або ж правило двох стін використовуйте так само. Пане Олеже, у нас буквально хвилина залишається. Яка ситуація у зв'язку з ракетною небезпекою нарешті наших атомних електростанцій? Як функціонують вони сьогодні? Хвилина.
На всіх без виключення атомних електростанцій перебувають постійні місії МАГАТЕ, так само, як і на Запорізькій АЕС, і, відповідно, результати задовільні, звіти МАГАТЕ задовільні. Значить, персонал працює в повному складі і будь-яких, скажімо так, порушень або, скажімо, експлуатаційних подій, тобто не відбувається. Триває ремонтна кампанія, зараз енергоблоки там не всі в мережі, але, відповідно, всі технологічні операції відбуваються у встановленому порядку. Тобто інспекції Держатомрегулювання на всіх без виключення атомних електростанціях перебувають і, скажімо так, все в межах нормативних значень.
Спасибі вам. Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, був на прямому відеозв'язку.